Привіт, приїхала моя Юля, ми давно з нею не бачились, ідемо в ліс на пікнік. Так, жара, сьогодні спека неможлива, ми зараз підемо в берізки. О, і посидимо гарненько, ненадовго, але приємна зустріч, бо ми дуже давно не бачились. Подивіться, яке чисте небо. Ну, в хмарках, але блакитне.
двадцять сім.
Да, двадцять сім, да, сьогодні. Жара капець. Так, зараз покривальце розстелимо. Я вам зараз покажу, який мені Юля подаруночок привезла по моїй темі. Так, он дивіться, зараз я покажу зразу подарок. О, жук прибіг. Блін, боже, я не можу відкрити зараз.
Давай. Ого.
Опа! Дивіться, клас, який магніт.
Які грибочки.
Магнітики, блін, обалдеть. Оце да. Бачите, який в мене.
Краса.
Ти що, взагалі огонь. Спасибо. А у нас полянка, дивіться, ми все по культурному, тортик, зефірочки, налиснички, черешеньки, о, фраголіночка по баночці, да, із бокалу, все як положено. І зараз навіть підпалимо благовоння, щоб нам тут пахло гарно. Ми ось в берізках, дивіться, як в поляночці. Красота яка. Полянка серед берізок, ой, тут гарно, гарно. Юлічка вже шампусик налила. І за зустріч. Що у нас благовоння. О, бачите, яка романтика у нас. О, так. Пташки співають, ми сидимо, мекаємо, ну, мекаємо за зустріч по, по баноці шампанського. Така красота. Дивіться, як гарно в лісі. Борьба мурашки з личинкою тягне. Ой, блядь, давай, давай. Вилка мішає. Глянь, поніс. Так, препятствия вбираємо всі. Ти що, бляха? Несе, глянь, несе, несе, несе.
Куди він її тягне?
Ти що? Він, бідний, тягне, її не може з нею справитися. Пішов, він возиться з нею, капець. Нагулялися вже, пару часов посиділи, йдемо додому. Ось, красуня моя.
Да.
Дивіться, яка в мене Юля красива. Я її так люблю, все, сама, сама лучша вона в мене.
Танюка, ти мені компліментів.
Що? Да, ти в мене сама лучша.
Дякую.
А що?
Приємно.
Я цього не скриваю.
Нічого собі.
Дивіться, яка природа гарна. Завтра пойду по гриби. Ліс сухий, але я не здаюся. Пойду завтра гриби шукати.
Іду, коротше, дивлюся, ростуть. Вони мене преслідують, гляньте. Чик, чик і чик. Офігеть. Пожалуйста. Дивіться, я взяла в лісі, спеціально принесла додому, щоб показати. Це гриб горчак. Багато хто його путає з білим, але дивіться, яка різниця в цього гриба. Гриб горчак, він не їстівний, тому що навіть маленький кусочок цього гриба може зіпсувати всю справу, страву. Він дуже гіркий. Отже, чим він відрізняється? Коли його зрізаєш, одразу непомітно. Я його взяла спеціально додому, щоб показати. Значить, у горчака ось під шапочкою рожеве, бачите? От, з часом він одразу, може, воно і не видно, не завжди воно показує. А через деякий час, от зараз пройшло хвилин п'ятнадцять, я принесла його додому, от, розовіє він під шапкою, так, і на нозі сіточка мається. Ось така чорна сіточка на нозі. От, це гриб горчак. І також на смак він гіркий. Можна просто е, визначити, просто притуляєте язик до шапки в лісі, і ви розумієте, що він дуже гіркий на смак. Ось і це є гриб горчак, неїстівний гриб. От, ще раз повторю, що розовіє під шапкою і нога із сіточкою чорною. Білий гриб без сіточки. І під шапкою у білого або біле, або жовтувате. А це горчак. Все, запам'ятайте завжди і не путайте білий гриб з горчаком.